Глядачі, всім доброго дня! Вітаю вас на YouTube каналі Любиме Село. Глядачі, задля вас будемо тепер робити такий контент. Будемо відвідувати магазини, які знаходяться у вашому місті, такі як Аврора, А Т Б. Е, в принципі, візьмемо велику кількість магазинів. І це для того, щоб ви були проінформовані, навіть не виходячи з дому, бачили, які відбуваються акції на різні товари, які привозять новиночки. Так що зручно сідайтеся, не забудьте підписатися, а ми для вас будемо все показувати. Так, розпочнемо з акцій. Лампочка двадцять дев'ять гривень. Є двадцять сім, сім вольт, сімсот міліампер. Ось така. На акції ціна її двадцять дев'ять гривень. Лампочка ось така. Є чотирнадцять. Ціна її двадцять дев'ять гривень. Також знижено ціну на лампочки десять ватт, є двадцять сім, ціна її двадцять дев'ять гривень на знижці. Завжди актуально заходити на ліхтарики. Завжди заходжу, завжди також собі щось обираю і побачимо, що є на знижках. Дивіться, ось така настільна лампа. Є вона в декількох кольорах. І на знижці ціна її сто дев'ятнадцять гривень.
Дивитися документалку, знаєш, як
От привезли ось ці ліхтарики.
звісно. Але тим не менш, коли ми перепочити, тому що дійсно а, зараз дуже багато хто з нас, мені здається, відчуває такий втому, і ми трошечки забуваємо про те, що нам треба відпочивати.
Дуже класні ліхтарики, чесно, я ними користуюся вже рік. Дуже вони взагалі е, гарно витримують. Навіть більше трьох годин, у мене витримував більше трьох годин такий ліхтарик.
Да. Бо ми вже, мені здається, не відрізняємо, що відбувається.
І ціна його сто сімдесят дев'ять гривень.
Тому а, тут дуже важливо, я гортала TikTok і випадково
Також на акції є ось такі нічники.
і я така: Х'юстон, здається, у нас проблеми.
І їх ціна на знижці дев'яносто дев'ять гривень.
Заряджати і додавати якихось сил і надихати.
Світильничок на акції ось такий.
Ну, це особисто моя. Це може бути зараз довгою розмовою, але я вести в чому прикол полягає ця дія, це ж компіляція.
Ціна його сто сорок дев'ять гривень. Дуже багато завезли, бачите, різних переносочок. Давайте подивимося, скільки коштує така переноска.
Приносить нам зранку.
Ось так, два і два гнізда, двісті двадцять дев'ять гривень.
Ну, це моя порада. Знаєш, музика — це те, що рятує мене, і те, що мене, що її заспокоює, те, як вона доглядає за квітами або за садом.
Дивіться, взагалі дуже великий вибір є ліхтарів, настільних ламп.
І для неї це така і фізична активність, і на повітрі ти знаходишся, і відчуваєш якусь втому, знаєш, але тим не менш зосереджуєшся на своїх думках, якось трохи Але факт залишається фактом.
Ось, наприклад, ось такі коштують двісті сімдесят дев'ять. Ось такі ось. Він в розібраному вигляді. Ціна його триста сорок дев'ять гривень.
Можна просто з руки прибрати телефон і відчути цей світ музикою, який він прекрасний.
Ліхтарики. Ось так вони виглядають. Можна їх
Це допоможе відпочити і вам особисто, і мозку, і внутрішньому органам, мені здається, подихати свіжим повітрям.
підцепляти, бачите, десь в палатках, в альтанках. Ціна його двісті сорок дев'ять гривень.
Ну, що треба зробити? Вже з рубриками.
Є декілька положень. Ціна двісті сорок дев'ять гривень. Фото елемент такий. Ціна його сто сорок дев'ять гривень. Напій енергетичний. Акція діє з десятого нуль сьомого по шістнадцяте нуль сьоме. Енергетик коштує вісімнадцять гривень. Кава розчинна чорна. Акція діє з сьомого по двадцяте нуль сьоме сімдесят чотири гривні. Так, кава розчинна Якобс сто сорок дев'ять гривень.
Чекають.
Чай Монарх.
Вибирай трендові для нового навчального року без
Акція діє з десятого нуль сьомого по шістнадцяте нуль сьоме і ціна його знижена сорок три гривні.
І команди.
Чай чорний, розсипний з десятого нуль сьомого по шістнадцяте нуль сьоме і ціна його сімдесят чотири гривні. Чіпси картопельні, ціна знижена тринадцять гривень. Напій кавовий Якобс капучино, і ціна його знижена сто сімдесят чотири гривні. Пюре картопляне. Акція діє з десятого по шістнадцяте двадцять три гривні.
Та валізи.
Чай чорний, холодний, Біола нуль п'ять літри. І ціна знижена п'ятнадцять гривень на акції.
Східної розкоші.
Дивіться, яйце з сюрпризом. І ціна знижена двадцять гривень. Акція діє з десятого нуль сьомого по шістнадцяте нуль сьоме.
Дрібором здорового
Ось такий прес картопляний, і ціна знижена його дев'ятнадцять гривень.
лактобацили.
Ложка столова з, з візерунком.
Здорові.
Ось така.
До тритижневого челенджу.
Гарні такі ложечки, і ціна їх двадцять сім гривень. Рекомендую вам усім, хто дивиться, підписатися. Завжди будете бачити новинки, завжди будете бачити, які акції відбуваються в даних магазинах, в різних мережах магазинів. І для себе будете вже проінформовані. Хто не має, можливо, можливості, тоді вже буде знати, що цікавого є, і обов'язково підете і собі придбаєте ту чи іншу річ. Засіб для салону авто, парфум дев'ятнадцять гривень. Ось такий, ціна знижена. Так, органайзер. Ось такий на дві сторони. І ціна його знижена сімдесят сім гривень. Так, салатник скляний. Ось такий. І ціна його знижена п'ятдесят вісім гривень. Тарілка десертна. Ціна її знижена тридцять чотири гривні. Ємкість для напоїв. Ось така на акції. І ціна його дев'яносто дев'ять гривень. Скатертина до столу. Ціна знижена дев'яносто дев'ять гривень.
Скатертина Єва. Ось така. Ціна її знижена, акція діє з сьомого по тринадцяте липня. сімдесят сім гривень. Так, ось такі ляльки. І ціна знижена сто дев'ятнадцять гривень. Гель для душу. І ціна знижена його дев'яносто дев'ять гривень. Бальзам для волосся. І ціна знижена його сто двадцять дев'ять гривень. Шампунь для волосся чотириста мілілітрів. І ціна його знижена сто шістдесят вісім гривень. Шампунь для волосся двісті мілілітрів. І ціна його знижена сто двадцять дев'ять гривень. Засіб профілактика лупи сімдесят п'ять мілілітрів, двохпроцентний, ціна знижена сто дев'ять гривень. Засіб для пілінг лупи сто п'ятдесят мілілітрів і ціна його знижена сто сімдесят дев'ять гривень. Також засіб проти лупи ось такий, ціна його знижена сто сорок дев'ять гривень. Крем-фарба для волосся. Кожна акція, акція діє з десятого липня по шістнадцяте і ціна її сто дев'ять гривень. Ось такий лак для волосся. Акція діє з десятого по шістнадцяте і ціна його сто вісімдесят три гривні. Дезодорант чоловічий сто п'ятдесят мілілітрів і його ціна сто вісім гривень. Дезодорант чоловічий Арко. Акція з десятого по шістнадцяте липня і ціна знижена вісімдесят одна гривень. Антипреспірант чоловічий Нівея. Ось такий. І ціна його знижена дев'яносто вісім гривень. Так, антипреспірант Рексона. Ціна знижена шістдесят вісім гривень. Акція діє до шістнадцятого липня. Дезодорант чоловічий Old Spice. Ціна сто вісім гривень. До шістнадцятого липня діє акція. Дезодорант чоловічий Old Spice сто вісім гривень. Так, міцелярна вода. Акція діє до шістнадцятого липня, ціна її сто тридцять сім гривень. Міцелярна вода Нівея. Акція діє до шістнадцятого липня, ціна її сто двадцять три гривні. Гель очисник обличчя на акції сто двадцять дев'ять гривень. Гель для гоління двісті мілілітрів, ціна сто сімдесят дві гривні на акції. Піна чоловіча, чоловічої шкіри Нівея двісті мілілітрів, ціна сто сорок дев'ять гривень, теж на акції. Гель для гоління Арко двісті мілілітрів сто сім гривень.
Паста зубна Лакалут. І також ціна знижена вісімдесят чотири гривні. Так, прокладки щоденні Белла двадцять чотири гривні за двадцять штук. Тампони Котекс вісім штук п'ятдесят три гривні теж на акції. Так, прокладки щоденні шістдесят штук вісімдесят вісім гривень. Сумка господар, господарська в асортименті чотириста сорок дев'ять гривень. Ось такий варіант. Ось такий скейтборд на акції і ціна його двісті дев'яносто дев'ять гривень. Шкарпетки дитячі. Ось такі. Ціна знижена двадцять дев'ять гривень. Шкарпетки дитячі. Ціна знижена двадцять два гривні. Мінус сорок відсотків на надувні вироби. Дуже великий вибір. Ось так. І ціна знижена сорок відсотків. Так, шльопанці жіночі на знижці сто дев'ятнадцять гривень. Ось такі. Дякую, хто був з нами. Не забудьте підписатися. Сьогодні працівники обіцяють шалені знижки. Очікуйте наступних відео з магазину Аврора. Всім дякую, до побачення.